Народний прогноз погоди. 23 вересня вшановується пам'ять святителів Петра і Павла, єпископів Нікейських. Про погоду судили по горобині. Якщо горобини в лісі багато, осінь дощова, якщо ж мало – суха. Багато ягід на горобині передвіщало сувору зиму, тому і заготовляли горобиновий квас, щоб у великий холод лікувати простудні захворювання. Моє найщиріше вітаннячка. В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на неділю, 23 вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 12 до 17 з позначкою плюс. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 23 вересня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від 5 до 9 градусів тепла, а вдень 11-15 вище нуля. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Щедро вродили горіхи на ліщині, зима має бути суворою сніжною. Рясна горобина і завчасно почервоніла на сувору сніжну зиму. Мало павутиння до сухої осені, грім у вересні на теплу й тривалу осінь. Чим сильніший вітер, тим менша ймовірність місцевих заморозків. Нічний вітер віщує дощ наступного дня. Коли сіють у негоду, то у хлібі буде багато мітли. Бджоли щільно затягують вічка у вуликах прополісом на холодну зиму. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось, бувайте!